Вітаю вас усіх! Христос Воскрес! Поки в інтернеті свята, так, і всі діляться своїми фотками пасок, так, я хочу поділитися з вами інформацією, яка раніше була в закритому доступі. А зараз я маю цей доступ і хочу поділитися з вами. Що ви зробите з цією інформацією, це вже ваша справа, але це суперсервіс для самостійного пошуку турів без посередників та без переплат. Сьогодні ми будемо говорити про українську туристичну онлайн-компанію ADVANT, про сервіс, яким уже користуються понад п'ятсот тисяч користувачів. І маючи доступ, обравши один із абонементів, вони користуються вигодами даного сервісу. Сервіс один, але, повірте мені, можливостей дуже і дуже багато. І ми з вами маємо можливість, таку унікальну можливість подорожувати, заробляти, і то в доларах, незалежно від місця проживання. Головне – бажання та інтернет. Давайте будемо знайомитися. Мене звати Оксана, я з Рівненщини, але в даний момент проживаю в Польщі. Отож, хто приєднується до ефіру зараз, пишіть, будь ласка, звідки, з якого куточку світу ви доєдналися до мого ефіру. Будемо знайомитися. Або, може, хто із вас не був на прямому ефірі, так, а дивиться в записі, то також напишіть, будь ласка, звідки ви, чим ви займаєтеся. І якщо вам сподобалося моє відео, то пишіть і напишіть, чим я можу вам бути корисною, так? Тому що, маючи цей унікальний доступ до сервісу, я маю можливість поділитися і з вами цим доступом. І тоді уже і ви приймете для себе рішення або тільки подорожувати, або подорожувати і плюс заробляти. Заробляти в доларах, а долар і в Африці долар, так? І заробляти щопонеділка, не чекавши місяць, поки відпрацюємо, так? <clears throat> Отож, з компанією цією я познайомилася через свою сестру.
Коли я побачила її сертифікат, коли вона пройшла інтенсив, тому що у нас для того, щоб ви трошечки більше ознайомилися із сервісом, ознайомилися з перевагами для туристів, хто хоче тільки подорожувати, з перевагами для бізнес-партнерів, хто хоче подорожувати та заробляти на цьому, так, мати в майбутньому свій пасивний дохід, будувати для себе та для своїх діток на майбутнє, так, будувати свій такий бізнес, але зараз заложити фундамент. Навіть якщо ви працюєте і маєте основний дохід, маєте роботу, ви можете поєднувати, так, маєте унікальну можливість, так як це онлайн, поєднувати основну роботу і плюс розвиватися в онлайні, тому що онлайн, а ще і туризм, туристична сфера, це взагалі находка. <laughs> І я бажаю вам усім щиро розібратися із цим сервісом і використати по максимуму усі ці можливості. Я одразу, як отримала доступ від своєї сестри, я проплатила абонемент і так як я хотіла мати доступ до інформації, тому що так чуть-чуть далі, так, я буду більш розгортати дану суть цього нашого сервісу, то е, маючи доступ до інформації, яка для нас усіх була закрита, а зараз я маю можливість з вами поділитися, то е, компанія Advant просто перевернула світ туризму і дає можливість кожному, кожному з вас, кожному, хто захоче, так, хто візьме у мене посилання, так, запрошення на даний сервіс, оплатить один із абонементів, тому що ми зараз живемо в такому світі, що для вас усіх, я думаю, не новина, так, що є доступи, бо ми оплачуємо доступ до тої чи іншої можливості, до тої чи іншої інформації. Наприклад, у кожного із нас є в телефоні інтернет. Так як я зараз веду ефір, так, в інтернеті, в телефоні, я також маю оплатити один із абонементів того чи іншого оператора, щоб надав мені доступ до інтернету, так, щоб я мала можливість спілкуватися з вами, з родиною, так як я в Польщі, то із мамою з України, з сестрою, із своїми знайомими. Отож, є також абонементи в басейн, тому що ми знаємо, що раз, як піде хтось у басейн і заплатить за один вхід, так, за один день, а що купити абонемент там на квартал чи на півроку, так, то відповідно в залежності від абонементу і відповідно і надаються послуги. Так і в нас в компанії Advant, отримавши запрошення від мене, ви маєте можливість пройти реєстрацію, обрати один із абонементів і користуватися наповну усіма е, корисними такими е, можливостями, вигодами і перевагами даного сервісу. Ще раз повторююсь, сервіс один, але можливостей дуже і дуже багато. Отож, не чекайте, а приймайте уже, уже приймайте рішення, пишіть мені «хочу доступ до сервісу», і я з вами поділюся і все вам розповім, допоможу вам розібратися із даним сервісом. І повірте мені, що ви швидше здійсните свою мрію чи мрію своєї дитини, самі побачите цей унікальний, красивий світ, покажете своїй дитині, який прекрасний світ, тому що ми з вами не винні, так? І дітки наші не винні, що зараз ми живемо в цей непростий і нелегкий час для всього світу. Але жити треба, щось робити треба, так? І бажаю вам робити і займатися тією справою, яка вам приносить задоволення. Тому що сфера туризму, та справа, якою я зараз займаюся, а туризм онлайн, пропонувати подорожі, так, пропонувати можливості заробітку і в доларах, не в гривнях, а в доларах. І щотижня оплата приходить на нашу карту, так, то це унікальна можливість розібратися і взяти цей шанс, навіть в першу чергу просто для особистого користування. Не мусите комусь там щось розказувати, пропонувати. Але, перевіривши, як то говориться, на собі, і так, як, наприклад, ви підете в будь-який інший там магазин чи ще кудись, та, якась послуга, е, чи там манікюр понравилося, да, вам сподобалося, що вам е, хтось із дівчаток зробив, то ви ж ділитеся так, що це в тому салоні так гарно зробила дівчинка манікюр. От, так само і тут.
На собі, користуючись цим сервісом, на собі перевіривши, бо ми з чоловіком також на початку березня, на восьме березня літали на відпочинок. Мало того, що я обрала в зручний для себе час в телефоні найвигіднішу пропозицію від більш ніж сто двадцять туроператорів, то я як партнер ще плюс до того всього, що я, наприклад, один день там двадцять п'ять тисяч гривень, наприклад, так, якийсь тур, ну, зараз реально <clears throat> навіть і такі ціни, а інший день за день, за два може бути і сто п'ятдесят, ну, в залежності від напрямку, в залежності від кількості днів, так, то обравши для себе і так уже найкращу пропозицію, то я як партнер уже маю від восьми до одинадцяти відсотків знижки від найкращої ціни і плюс вишенька на тортику. Ми як приїхали з відпочинку, класно відпочили, все було супер. Коли я забронювала, наприклад, то була п'ятниця, десь так обід, уже на слідуючий день о десятій годині тур був підтверджено, тому що туроператор протягом одного-трьох днів підтверджує тур. Отож, тур підтверджено, документи на, в моєму кабінеті, що мені не треба, як то говориться, нікуди йти і не забирати, так? А для зручності все в кабінеті. Якщо в мене були питання, служба допомоги двадцять чотири на сім. Я писала, і мені служба допомоги буквально в лічені хвилини давала відповідь. Отож, після ще шикарної відпустки, після десяти днів повернення, так, мені прийшла смс-ка, вам нараховано кешбек. І ці кошти ми маємо можливість уже використати на наступну нашу подорож, яку ми собі організуємо, виберемо, то буде знову ж нам знижка. Отаким чином, маючи доступ, маючи можливість моніторити найкращу із найкращих цін, ви маєте знижку і плюс кешбек. Отож, мерщій, не зволікайте, а пишіть «хочу доступ», і я з задоволенням поділюся. І ми зізвонимося, я розповім усі подробиці і допоможу вам роз, ну, розібратися з даним сервісом. Отож, коли я прийняла рішення, що ця можливість, маючи цей доступ не тільки для подорожі, а й для заробітку, так, то навіть не шукаючи для себе роботи, бо дякувати Богові, дякувати мені, дякувати моєму чоловіку, Я <clears throat> не мушу працювати, але коли я побачила цю шикарну можливість, мені просто хочеться з вами ділитися цією унікальною можливістю, так? І відповідно на рекомендаціях ми і заробляємо. Бо коли ми, наприклад, пропонуємо там, дехто нам нігті зробить, чи який перукар класний, да, чи може в тому чи іншому магазині нам сподобалися якісь туфлі чи кросівки, так, нам за то ж не платять. А тут компанія дає дуже багато різних можливостей. Отож, бажаю скористатися тим шансом і хоча б розібратися. А далі вже будете вирішувати, що ви з цим усім будете робити. Отож, сфера туризму, а ще й онлайн, це найкраще, що могло статися в моєму житті. За той період часу, де я працювала, працювала на різних роботах, а плюс в Польщі, як я приїхала до Польщі, без знання мови, хоча в Україні були певні категорії роботи, але тут без, без бумажки, як то говориться, так, ти <clears throat> робиш те, що робиш. От. Через що, маючи можливість для подорожей, я розібралася з даним сервісом, то тепер я і маю можливість ще і заробляти в радості, в задоволенні і ділитися даною інформацією з вами завдяки інтернету. Тому що бажання я маю, чим ділитися я маю, і плюс тепер уже тільки ваше бажання написати, що Оксана, допоможи розібратися, дай мені, будь ласка, посилання на сервіс. От, і будемо далі з вами уже в команді, будемо, буду вам допомагати, плюс наставник наш, плюс також директор нашої компанії, один із засновників нашої компанії, також щосереди проводить для нас навчання. Отож, повірте, ви не будете самі. Світлана, вітаю! Вітання з Польщі, святом. От, <clears throat> дуже-дуже приємно. Яночка, привіт, вітаю і святом. От, отож, ви не будете самі, коли приєднаєтеся до, до мене, до моєї команди, а я з радістю допоможу вам розібратися з даним сервісом, за допомогою якого ви будете мати унікальну можливість Подорожувати частіше, тому що будете бачити різні пропозиції від більше ніж ста двадцяти туроператорів, будете мати знижку. Коли станете нашим партнером, будете мати знижку на кожну подорож від восьми до одинадцяти відсотків і плюс кешбек. Дівчатка, хто дивиться відео, приєднується зараз, я постараюсь записати і зберегти це відео. <clears throat> Зможете подивитися від початку. А зараз я продовжу. <clears throat> Отож, я користуюся сама цим сервісом. Мені дуже-дуже подобається і зручність, і те, що все в онлайн, що є служба допомоги, що є таке ком'юніті, де тебе підтримують, де тобі допомагають, де тобі підказують, так? То мені дуже подобається цей сервіс, ця компанія і цей продукт. А в нас основний продукт – це туризм, але є іще продукти, про які я не буду в даному відео, щоб не затримувати і довго не продовжувати, так? Отож, мені дуже-дуже подобається, і я вам усім рекомендую розібратися і по максимуму взяти усі вигоди цього сервісу. Сервіс один, але можливостей дуже-дуже багато. І за те, що ми ділимося інформацією, ділимося доступом, рекомендуємо, то компанія нам дуже щедро нас винагороджує і винагороджує в доларах. А долари в Африці долар. <clears throat> Наша компанія надає онлайн можливості без обмежень. І основне – розібратися і взяти від нашого сервісу максимум користі і максимум можливостей, вибравши один із абонементів і стати нашим партнером. Разом з нами навчатися, розвиватися або хоча б навіть просто розібравшись самим для себе, для своєї сім'ї, подорожувати по вигідних цінах. І один із <clears throat> таких варіантів, знову ж таки, повторюся, да, це просто мати доступ до цього сервісу і моніторити найкращі пропозиції. Думаєте, варто чи не варто? Повірте мені, що це варто. Більше ніж тисячі, тисячу процентів варто мати цей доступ, бо це доступ для кожного. Це зручно, це онлайн, це вигідно, це надійно, без переплат, знижки, кешбек, служба допомоги, підтримка моя особиста, кураторів, наставників і взагалі всієї компанії, тому що у нас навчання безкоштовне. Основне, аби ви хотіли розібратися і розвиватися. І Тому ми маємо унікальну можливість подорожувати, навчатися, заробляти гроші з любої точки світу, та як це онлайн. І незалежно, так, в даний момент, чи ось дівчатка приєдналися з України, так, Яночка, вітаю, чи е, приєдналися е, хто із інших куточків світу, так, маєте унікальну можливість розвиватися, подорожувати і заробляти. Так, підведу ітог, щоб не дуже довго затягувати цей ефір. Хто приєднується, мені дуже-дуже приємно подивитися в записі, я постараюсь зберегти. От, е, помахаємо. <clears throat> Отож, туризм і ще плюс онлайн – це наше майбутнє та майбутнє вашої родини. Як для вигідних подорожей, щиро дякую за сердечко, дуже-дуже приємно. Як для вигідних подорожей, так і для доходу. Для доходу, ще раз повторюся, в доларах і щопонеділка. Не потрібно чекати тиждень, два і місяць. Так? Так що бажаю вам усім швидше розібратися і користатися усіма фішками та можливостями нашого універсального сервісу, які нам усім надає наша компанія, якій аналогів немає в усьому світу, тому що туризм онлайн, який надає нам можливості як подорожувати, так і заробляти, це одна єдина компанія. Не чекайте! Світ не чекає і ви не чекайте. Пишіть «Хочу доступ», ми з вами зізвонимося, і я розповім усі подробиці. Може, <clears throat> хтось із вас, ну, зараз такий нелегкий час, так, живемо нелегкий час. Може, хтось із вас думає, що подорожі не на часі, не сьогодні, подорожі – це дорого. Повірте мені, що дуже багато людей подорожують, тому що вже втомилися від цієї, скажімо, ситуації, від тих обставин, де зараз люди знаходяться, і беруть своїх діток, мами, і хоча б на деякий період часу везуть своїх діток, щоб хоча б трішечки перезавантажитися, щоб дітки побачили щось чуть-чуть інше, десь хоч трішечки взяли радості. Отож бажаю вам все ж таки розібратися і дати дітям той шанс побачити інший світ. Хоча б на деякий період дайте дітям яскраве, світле, радісне, гарне дитинство. <clears throat> Підпишіться, бо на моєму каналі багато корисного.
Збережіть це відео собі на майбутнє і поділіться з тією особою, з тією людиною, з якою ви хотіли б десь поїхати і відпочити разом. Хай вона подивиться це відео. Може, їй, може вам не на часі, то та ваша подруга, чи знайома, чи сестра, може вона шукає можливість для заробітку, чи вона шукає ком'юніті, бо у нас також велика хороша команда, де, я ще раз повторюсь, кожен один одного підтримуємо, цінуємо, а не оцінюємо. Хто шукає підтримку, хто шукає можливості для розвитку, хто шукає можливості вигідних подорожей, це все до нас. Пишіть, будь ласка, хочу доступ, і я з вами поділюся. Щиро дякую за цей час, що ви приділили, що ви були зі мною. Щиро дякую. Бажаю нам усім швидкої перемоги, бажаю нам усім мирного неба. Бережіть себе. Ви у себе одні. Життя одне. Дайте собі шанс прожити його так, як би ви хотіли. Тому що все виключно залежить від нас. Все в наших руках, а у Бога немає інших рук, як наші. Самі творіть своє життя, самі творіть своє е, сьогодні, тому що кожен день – це наше маленьке життя. Ніхто не знає, що буде завтра. Отож, живіть сьогодні. Е, Яночка, дякую, дякую, дуже приємно. Отож, живіть сьогодні, побачивши можливість, почувши інформацію, постарайтеся не одразу від себе відкидати, бо, може, дійсно, у вас зараз не той настрій, для вас, може, не той час, але навіть сьогодні я вам пропоную написати мені: Оксана, хочу доступ, давай зізвонимося, допоможи мені розібратися. То ви уже навіть сьогодні або завтра, бо сьогодні неділя, так, я записую свято, усі турагенції зачинені. А ви будете мати можливість мати свою турагенцію в своєму телефоні. І вже навіть святкуючи в родині, з друзями, ви зможете, взявши в мене доступ, пройшовши реєстрацію, то ви вже зможете планувати свою відпустку, вибирати найкращий для себе варіант, що по ціні, що по напрямку, плюс отримаєте знижку і ще й кешбек. Ну, живіть, живіть і радуйтеся, тому що життя одне. Усіх обіймаю, бережіть себе. На зв'язку. Пишіть, хочу доступ.